Так, можемо розпочинати. Отже, запрошую всіх розпочати наш другий день любові до себе. І завжди-завжди розпочинайте з того, що звертайте увагу, а як я зараз почуваюся у своєму тілі. Зверніть увагу на свою поставу. Чи це постава дійсно людини, яка почувається гідно, живе гідно, веде себе гідно. Станьте, будь ласка, рівно, розправте плечі, голова і шия тягнуться до неба. Відчуйте, що у вас справді королівська постава. А тепер робимо вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Ми вчора говорили, як важливо пам'ятати про поставу. Я сподіваюся, ви собі нагадували весь час до нашої зустрічі тримати гідну поставу. І також завжди важливо заземлятися. Це спосіб повернутися в свій дім, в своє тіло з думок, клопотів, завдань, відповідальності. Заземляємося. І як ми заземляємося? Відчуваємо стопами ніг підлогу. Запрошую закрити очі, щоб оприсутнитися у своєму тілі. Давайте здійснимо внутрішню мандрівку нашим тілом. Відчуваємо пальці ніг, всю стопу. Рухаємося далі, розслабляємо литки, коліна наші пружні, стегна розслаблені, сідниці розслаблені, живіт м'який. Спробуйте, він м'який у вас. Спина розслаблена, плечі розслаблені, <clears throat> руки вільні. Дивіться, зверніть увагу на плечі. Не вверх, не вниз, не взад, не вперед. От на місці мають бути ваші плечі. Шия тягнеться до неба, обличчя розслаблене. Запросіть легку усмішку на своє обличчя. Дайте знак своїй нервовій системі: я тут, у мене все добре. Виробляємо гормони радості.
А тепер давайте зробимо гарний вдих. Можна потягнутися, чи зробіть, як вам хочеться, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Я вдома, я в своєму тілі. Дуже важливо, знаєте, ми маємо дихання як таку обов'язкову функцію, на яку не звертаємо увагу і сприймаємо як належне. А з першим подихом починається наше життя і з останнім завершується. І кожен подих що робить? Ми вдихаємо повітря. Повітря потрапляє в нашу кровоносну систему. І серце доносить, жене це повітря по наших судинах, по капілярах до кожної клітинки в нашому тілі. І ми наповнюємося силою. Силою ходити, їсти, говорити, співати, силою жити. Дуже важливо, як ми дихаємо, настільки якісне повітря, що від нас, на жаль, не залежить, і наскільки якісне саме дихання. Давайте ми спробуємо розширити наші легені. Ми більше матимемо повітря, ми зможемо більше отримати життєвої сили. Давайте зробимо таку вправу. Розводимо руки, робимо вдих, так ніби хочемо весь світ обійняти. І зводимо руки, видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Відчуваєте, з кожним подихом ви робите глибший подих. <clears throat> Більше повітря заходить. І тепер давайте ми це саме зробимо по діагоналі. Одна рука йде вгору, друга вниз. Можемо головою спостерігати за рукою вгору, вдих і видих. І в другу сторону. Вдих, видих. Прислухаємося до свого дихання. Можна закрити очі, відчувати, як повітря нас наповнює. І видих. І ще раз. А тепер в сторони. Знову відчувайте, закрийте очі, ніби танцюйте. Розправили крила, видихаю. Потворіть, як вам хочеться, куди ваше тіло зараз тягнеться. Вдих і видих. Вдих І видих. Опускаємо руки. Бачите, ми вже в своєму тілі. Зараз запрошую закрити очі, нічого не робити, а лише поспостерігати за своїм диханням. Яке воно? Повільне, глибоке, легке, напружене, затиснуте. От я помовчу, закриваю очі, слухаю своє дихання, а ви закриваєте очі і слухайте своє. Поїхали. Ви помічаєте, що з кожним наступним подих стає повільніший і глибший. Лише самим тим, що ви звернули увагу сюди, дихання стає краще. Ну і я сьогодні підготувала такий для вас подаруночок «Дихання серця». Адже ми говоримо про тиждень любові до себе. Давайте себе любити. Складаємо руки як в молитві біля серця, а можемо поставити руки на серце. І давайте послухаємо своє серце. Ось воно стукає. Чуємо. А якби ваше серце могло говорити, що б воно вам зараз сказало? Послухайте його, будь ласка, що вам говорить ваше серце, як воно вам говорить, що воно вас любить, що воно бажає? Можливо, воно каже, дякую, що ти звернула увагу на мене. Дякую, бо це так важливо – любити себе. Серце каже, я сповнене любові, я хочу, щоб ти відчувала цю любов. Добре, а далі ми зробимо вправу, яка так і називається дихання серця. Руки біля серця, відчуваємо, робимо вдих. І тоді малюємо серце, робимо видих. Вдих і видих. І бажайте собі, як ви наповнюєте любов'ю себе. Наповнюєте любов'ю простір навколо себе. Прямо відчувайте це. Як світ ніби огортається любов'ю, ваш маленький світ навколо вас. Вдих і видихаємо любов.
Вдихаємо любов і видихаємо любов. І відчуваємо, як нам добре. А тепер знову послухайте своє серце, повідчувайте цю любов всередині себе, як ви нею наповнюєтеся, як ця любов все збільшується в вашому тілі, і від серця вона розливається в грудях, в животі, в голові. Ви вільно дихаєте і наповнюєтесь любов'ю. Ваші руки наповнені любов'ю, ваші ноги наповнені любов'ю. Все ваше тіло – це суцільна любов. Дихаємо спокійно, легко, наповнюємось любов'ю. Скажіть, яке приємне відчуття. А тепер давайте потягнемося вдих, розтягнемо внутрішній простір, щоб більше любові поміщалося, і видих. Руки в сторони, наповнюємося. Наші легені дихають, видихаємо. По діагоналі вдих, видих, вдих, видих. Відчувайте любов. А тепер давайте ми зробимо ще одну вправу, оскільки тижня так мало, хочеться мені більше дати вам цього тижня. Пропоную зробити вправу для шиї. Ми сьогодні розпочнемо, завтра продовжимо. Наша шия – найвужча частинка нашого тіла, так? І через неї йдуть всі найважливіші життєві артерії. І стрес також. Тому вона потребує особливої уваги і любові. Я пропоную таку легку вправу. Коли голова рівна, робимо вдих. І тоді легенько нахиляємо голову в одну сторону, видих. Легко повертаємося в центр, вдих, в другу сторону, видих. Вдих. Так і в центрі вдих і завжди на наклоні видих. Це не має бути велика амплітуда. Це має бути відчуття свого тіла. Можете закрити очі і повідчувати, як ваша шия вам дякує за те, що ви звернули на неї увагу.
Є. А тепер те саме зробимо вперед і назад. В центрі вдих, вперед видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Бачите, ще й шию ми сьогодні плекали нашою любов'ю і увагою. Добре. І, як завжди, ми завершуємо нашою настановою собі. Я запрошую вас, можливо, руки біля серця поставити, можливо, з'єднати, можливо, руки вільно лежать, як вам зручно. Давайте ми собі закриємо очі, відчуємо наш вдих і видих. Давайте дамо собі настанову плекати любов у своєму серці. Бо коли в нашому серці любов, навколо нас любов. Коли в нашому серці любов, ми бачимо світле і хороше в людях навколо нас. Коли в нашому серці любов, ми сильніші. Любов – це найважливіша базова цінність. Бог є любов. Вдих, видих. Наповнюємо себе любов'ю. Плекаємо любов до себе, плекаємо любов до інших, плекаємо любов до світу. Але завжди розпочинаємо з себе. Як я вже казала, не можна дати світу те, чого не маю я. Вдих, видих, і любов розливається тілом. Я помовчу хвилинку, а ви собі дайте побажання, настанови про любов у своєму житті. І видихаємо, видихаємо. Я дякую всім, хто був зі мною. Я радію, що ми разом проходимо цей тиждень любові до себе. Запрошуйте друзів. Завтра о 17:00 ви знаєте місце зустрічі. Буду рада всіх бачити. До завтра. Дякую за відгуки, дякую, дякую за те, що пишете. Щиро дякую, дякую. Чудово. Дякую, мої любі. До завтра.